Лем тот свободный, тко самостоятельно мислить. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам мудро принимати рішення в своєму житті. У слідуючому листку нашої програмы побзирайте, што ся спрятало у дідовій торбі. Йой, як добре, коли маєш можность урвати ся із варошської суєты і поїхати у горы. Нынька, благодаря честованому Віталіку Рацу, істинному патріоту села, наша творча група чимчикує у його родноє село Турія Бистрі, што на Перечинщині, абы учути красні былиці про село і познакомити ся із талантливыми людьми. Устали сьме раненько, абы захватити схід сонця, увидіти, як красно димлять горы. Но та позирайте, яка туй краса, аж ми очі убирать. Ще милують очі пізні літні чічкы, бавить взір роса на траві, а краєвиды Перечинщины мож порівняти із Швейцарією. А побзирай лем, дівко біла, на наші горы, гойкать до мене розквітла ромашка. Мені ся видить, же у нас намного красивіше, ги у Швейцарії, бо у наших горах найдеш грибика, малинку, яфинку, чорничку та ще цимало інших смачнот. То правду маєте, же ліпших ги наші горы не є нигде. Айбо треба нам дальше йти, абы увидіти, як сходить сонце над полонинов Рунов. Їдеме ми дале, і перед нами розкривається дуже файный краєвид над селом Тур'я Бистрий. Красноє село, нічого казати. Айбо кибы ще быв файный путь, та Швейцарія ся може спрятати од наших краєвидів. Удалині видніє ся церков, як у каждому порядному селі. Село ся так розпростерло між горами, ги дараб хліба на долонях. Красота неописуєма. Красота красотов, айбо ци знаєш ты, же сніги на полонині Рунів лежать аж до юнія, і відти все тягне фрішным воздухом. А з півдня од села видиш гору Плішку, а мало далі на захід тягнуться діли, і они удгороджують село од теплого сонечка, так што туй у селі і літом доста холодно, гойкать до мене зелена трава. Правду маєте, же туй доста прохладно, айбо надіву ся, же люди туй будуть такі добрі, ги Віталік. Ну, та будеме видіти. Уперше нашоє село у письмовых істочниках, каже мені Віталік, споминать ся ще у 1552 році, хоч дакотрі історикы-дослідникы стверджують, же перші поселення руснаків існували туй ще 100 років раньше.
Як би там не було, айбо село дуже красноє. А кілько туй керниця із таков смачнов водов, што уд фінджі тя не удтягнеш, бо то не вода, а лікарство. Но та то й не чудо, бо Турю быстру оточують красні урвища: Затін, Свалявка, Березини, Свята Вода, Верх-Полянка, Кусниця, Фейсово поле, Черенини, Пітрус, Молдавець, Лишковець, Менчул. Удкіть уникли такі назвы, чому наші предкы їх так назвали? Мож ся лем догадати. Бо, наприклад, Свята Вода розпростерлася у підніжжя горы Плішкы, котра удгороджує село уд знаменитого санаторію «Синяк» з його цілительными продуктами сірководню. То не задар у селі ходять чутки, што туй колись лічили своє кістя ще наші пращуры. Они приносили з собов коритя та відра, гріли на огні сю воду і приймали ванны. А поскульку після такых процедур чувствовали ся ліпше, то считали, што то вода свята. Такых міст туй дуже много, каже мені голова села, котрый якраз подойшов до ня, коли м знимала горы. А ще село ся так называть тому, што за одну із легенд туй колись жили быкы Туры, тому се стало походным для назвы Тур'я. А в поєднанні з быстров ріков, што называть ся Быстрик, што тече посеред села, і дістало назву Тур'я Быстрій. Кідь хочете, можу вас повести увидіти великый камінь, на котрому добре видко чоловічу ногу і кінське копито. Та де бы м не хотіла. Айбо кажуть, што то доста далеко, та й пішо треба йти. Ну, айбо й ідеме. Хлопи побігли уперед, ги олені, а я за ними чампаву, бо уже м удвикла по горах ходити. Што, жоно, ідеш в урочище Чурова лавка? Звідать ня красна Пулька, што усадила ся на яблунку, ги принцеса на трон. Айно, а ты удкіть про то знаєш? Та я чула, як про тот камінь ґаздыня приказовала. Іщи з сивої давнины, коли ангел добра, як посланець Бога, приходив сими місцями, встрів він представника зла в подобі диявола. Йой, припав бы. І между ними уникла суперечка, які силы добра ци зла сильніші. Для сього были убрані найвищі горы, полонина Руна та гора Плішка, з якых они мали єден раз скочити. Ангел добра скочив з полонины Руної, а чорт з горы Плішкы. І в єден час они приземлили ся на великому камені, што лежав у урочищі Чурова лавка. Айбо туй є єден інтересный факт. Відстань од полонины Руної до каменя складає 25 кілометрів, а з горы Плішкы лем 8. І тому ангел добра скочив дальше, ги чорт.
Протягом много років сим знаковым слідам не надавалося великого значення, хоч переказы і чутки про чудодійні властивості сих слідів передавалися на многі роки. Діти, што пасли худобу, навчені старшими, приходили і цілювали слід ангела і просили щасливу судьбу, а в другый слід чорта плювали. Кідь жона не могла родити дітвака, авадь хтось дуже захворів, ци не міг найти свою половину, доста было прийти до каменя і поцілювати слід ангела добра, і всі желанія добрі збывалися. Красні былиці вы мені розказали, і най Бог поможе вшыткым добрым людям, абы традиції добра перемагали, бо у селі ростуть маленькі туря-бистрянці, котрі, сподівався, будуть сокотити тоті духовні постулаты, з якыми они ростуть і підуть у світ. Бо, повірте, іменно духовні оберегы додадуть вам моці урости великыми людьми і одбити ся як лічности десь далеко од родної отцюзнины. Помніть тоті путикы нашого села, котрыми сте бігали босыми ногами, тоті поточкы, з котрых вы воду пили, бо у них є велика енергія і сила ваших предків, і най вам у сьому Всевишній подержить сохташ. Уже скотилося сонце за горы і долы. Я їду автобусом до вароша, маленько-м ся змучила, айбо щаслива-м, же узнала много інтересного про красноє село Тур'я Бистрі. Нынька у нашій програмі Оксана Розман продовжає знакомити вас з інтересными судьбами русинськых жінок.
Жизнь часто обертать ся не так, як бы ся хотіло. Но лиш мы самі рішаєме, покорити ся судьбі ци попробовати зробити всьо по-своєму. Героїня нашого нынішнього сюжету убрала другый варіант і пішла наперекір цілій системі. Марія Гелетей родилась на подкарпатській земли, но тяжка жизнь заставила її, як і многых другых, глядати щастя на чужині. У 18 років она, повіривши комуністичній пропаганді і агітації, перейшла границю з надією на легку і багату жизнь, а попала у руки мучителя.
Період Чехословацької республіки і Подкарпатської Русі в її составі був насправді самий демократичний, але тим не менш у той період комуністи проводили дуже недобру агітацію про те, що самий демократичний Режим у світі, ото є Радянськый Союз, і што там казково, щасливе, богате життя.
Чому дівки наші втікали? Діло в тому, што тут сыграла свою роль агітація, дуже нечесна агітація із боку вождів комуністів нашої області, вождів, котрі пройшли школу у Харкові, в Совєтському Союзі, навчилися брехати. І так красно брехали, што така багата держава їх чекать, што тисячі дівок лишали своє домівство і йшли глядати ліпшу долю. Но недалеко, недалеко вони пішли лем до перевала, а там уже на них чекали пограничники.
Послідуючі дні на все врізали ся у память. Темный барак, наповненый вымучеными людьми, постоянні допросы, мертві тіла, што каждый рано вымітовали на улицю. Потом довгі переходы, такі же грязні баракы і люди, похожі на живі трупы. Із усіх єднакых днів, наповненых безконечными допросами, выділив ся єден. Марію тогды вызвав до себе начальник тюрмы і повів, што особенным советом її засуджено до 3 років ісправно-трудовых таборів. Дівчина сприйняла то так, гибы говорило ся не за неї. Будучи більше року у лещатах комуністичної системы, она поняла усю тиранію того режиму і не надіяла ся уже вернути ся домів живов. Через пару днів сотні засудженых посадили на баржі і переправили по річці Том до села Мочаны. Удтіть тиждень добирали ся до табора. Дорога была дуже тяжков, но условія жизни у таборі оказали ся іщи тяжими. Жінкы робили на лісоповалі, а абы получити їду, мусили выконати норму. Но трудячи ся од зорі до зорі, норму мож было зробити лише на 25-30%.
Ті страхи, у які попадали наші діти фактично, бо были там і 17-річні, 18-річні, то страх Божий, у яких условіях держали їх, у нелюдських условіях. І то майдемократична держава у світі, яку себе проголошували Советы, то просто єден ужас, голодным, без воды давати іще солені герінґи, убы діти їли, і убы у то фактично приблизили собі смерть. То не вкладує ся у голові.
У кінці 1942 року у табір прийшла вість, што чехословацькый уряд хоче сформувати воєнный леґіон для боротьбы проти німців із своїх граждан, які находять ся у таборах Радянського Союзу за незаконный перехід границі. Се быв єдинственный шанс для Марії урвати ся на свободу. Но до леґіону записовали лише здоровых людей, а дівчина після перенесеных хвороб была дуже слабов.
Попасти у легіон стало для Марії самов завітнов мечтов. Ко бы міг подумати. 20-річна дівчина хотіла йти на войну. У кінці квітня 1943 року Марію і ще 25 дівчат-русинок і 80 хлопців освободили з табора. Після пережитых кошмарів воєнна часть виділа ся раєм, а подтягнуті молодикы в офіцерській формі божыми посланниками.
Абсолютно понятно, чому, коли было об'явлено, ож забирають наших ушиткых бывшых граждан, вони ще не бывші, вони были гражданами Чехословакії, забирають їх на войну фактично, так усі ся зголосили, хоча война то не рай, то тоже пекло. І тим не менше, кідь порівняти, ож усі йшли і добивали ся, абы їх упустили із ГУЛАГа, бо вони хочуть йти на фронт, хочуть йти воювати, так можеш собі вже з того представити, які были страшні условія в тых руськых лагерах.
Хоть Марія і розуміла, што йде на войну, но была безгранично щаслива. Її оприділили у подрозділ связі, де вона учила ся радіосправі, азбуці Морзе і телеграфу, а также прыжків з парашутом. Після окончання курсів і здачі екзаменів Марію призначили у штабну роту связі.
Чеськый леґіон формовав ся в Бузулуку і на протязі єдного року готовили ся до войны. В основному леґіон состояв із подкарпатськых русинів. Значить, вони дуже добре знали свій край, знали дуже добре ту лінію обороны Арпада. Каждый закуток цієї лінії знали. І вони дуже готовили ся до того, щоб освобождати свою родну землю, своїх людей.
За 3 рокы службы Марія дістала три награды: медаль «За мужество», Чехословацькый воєнный хрест і медаль Яна Жижкы. Після войны їй предложили навчання у школі офіцерів связі і надали житло. Но Марія дуже хотіла вернути ся домів. Пройшло много років, одколи она лишила рідноє село, родителів, братів і сестер. При першій же возможности попросила у командованя отпуск і дістала дозвіл. І туды, як на крилах, полетіла домів. Но дома Марію чекали тяжкі новины. У 1943 році після тяжкої хворобы умер нянько, і всі заботы, обы прогодовати, обогріти і якось одіти сім'ю, лягли на плечі мамкы і старшых дітей. Обы не замерзнути зимов, ходили у ліс заготовляти сухі гілкы. Прийшло ся самому обробляти землю, яку мали за 20 кілометрів од села. Дівчина замітила, яка поношена, много раз латана одежа у рідных, які худі і вымучені лиця. Їй не хватило духу розказати матери за то, што пережила. Но в тот момент рішила для себе, што піде робити, обы помагати сім'ї.
Тяжка доля была і так само многих таких наших, які пострадали від у условіях радянського режиму, коли Подкарпатська Русь належала радянському режиму.
Но назад у Чехословакію Марія не попала. У Чопі на границі її, як і много другых русинів, што вертали ся з отпуска, не пустили. Не помогло і то, што была гражданков Чехословакії і воєннослужащов Чехословацької армії. Так на все і лишила ся на Закарпатті. А через пару років вона вышла замуж і поселила ся в Мукачеві. І лиш в юні 91-го року, через 50 років після незаконного ув'язнення, дістала із Закарпатського обласного суду документ про реабілітацію. Но Марія Гелетей была лиш єднов із немногых, кому удалося спасти свою жизнь. А кількох русинів погубила комуністична система, нико не знає.
Добре, коли маєш можность пофіґльовати, даколи і посміяти ся над собов, што немаловажно, бо сміх то лем то багатство, што нам ся лишило. Ну та мы нынька вам предлагаєме повеселити ся і побзирати фрагмент з відеофільму «На фіґлі до Марькы Голубинської».
Доста было, доста, доста было, дорогенькі мої. Маленько сте ся погостили, маленько сте удпочили, заправили ся, бо то, знаєте, робота ніяка не буде без того, бо маленько штось не покуштовати та маленько не упити. Айбо, дорогенькі мої, треба нам уже йти і робити.
Так і моя жона. Прийде, йой, каже, так им ся наробила, так им ся наробила. Што ж робила? Пак і сем робила, в том робила, в том робила, дітей у школу, грядкы, платя мити, їсти варити, ну, худобину вбити. Кажу: жоно, та ты так ся не іздівай над собою. Ты не роби так много. Ты возьми, рано сь устала, попоїла, попарила худобину і зварила їсти. Сядь собі. Повставали діти, быстренько їх одінь, накорми, мене приведи в порядок, відправ на роботу. Сядь собі. А далі піди, платя помиєш, город покоплеш, струча поламлеш. Сядь собі. Сядь собі, вдохни, розумієш, і так далі. Потім за дітьми піти быстренько в школу, вернутися, я прийшов з роботи, нагодувати ня, бо я телевізор хочу поникати, бо я уставший, я з роботи прийшов. А ты не роби, ты собі сядь. Вечерю сь напарувала, зась собі сядь. А не все в роботі та в роботі, не? Видиш?
Ты, Юре, знаєш фіґльовати, ну, ну, ну.
Чув я сю казку, куме.
Ну.
Як на вас была ваша лишила малого.
Ну, пак.
Ну, а він рано встав.
Усе колись на когось щось лишають.
Рано встав та малого убрав та в єден садик повів, у другый, у третій. А малый каже: «Няньку, пак ты мене доки по садиках водиш, я вже в школу запоздив».
Ну і се справді фіґля, бо у мене дівкы. <laughs> І се фіґля. Ты ся, неборе, будеш женити, а ну, убери собі файну.
Я, куме, я кебы быв знав, так я ся вже вженив, а я кебы быв знав, я быв і розумну, і роботящу, і таку веселу дівку собі взяв.
І чуєш, та што з ними трьома будеш робити?
Пак тепер уже нич.
Ну, неборята, а ще ся ґаздинька файну знає.
Хотіла м казати за малого, так говорять за малого, Марько. А в мене малый, ну, ниць не хоче слухати. Што му не кажу, нич не робить. Анде му кажу: «Сашику, а ну йди все зроби». Пішов. «Мамко, што ти ще помогти?» Кажу: «Слухай, Сашику, так струча ще полущити». Пішов. Кажу: «Сашику, туй штось видав не ото, іди лем ты мені щоденник дай». «Мамко, обо не є в ня». «Пак а де сь дів?» «Дав им сусідови». «Та нащо?» «Обо нянька напудив».
А, знаєте, нянька дуже тым щоденником напудить. Сяк малый прийшов, сиґіня, не вчив ся даколи. Та поклали му дванадцятку в школі. Каже, прибіг, а нянько сидить дома. Каже: «Няньку, у мене дванадцятка». А отець каже: «Йди покладь у холодильник».
Неборята, доста было, давайте йдеме струча, струча. Ану.
Струча, а може ще мало пофіґлюєме струча?
Нє, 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 дорогенькі мої, йдеме робити красненько.
Сусіда ся на нас надіє, сусіда ся надіє.
Та, йдеме, йдеме, йдеме. Йдеме, йдеме, йдеме помаленьки.
Марько, найшла-м злодійку.
Никай, люди добрі.
Никай,
Міло, Добрый день.
добрый день.
Міло, Міло, та што?
Я не крала, я собі наламала.
Та ты наштось наламала? Я бы ти дала.
Господи, кумо, пак прийшла-м до тя, ож може ти струча дам, ты даш ми мало молока.
Удкіть ти дам молоко, кідь я корову продала вже.
О, Господи, і квасного не маєш?
Ніякого. Ты знаєш, Юре, чому бузькы йдуть у теплі краї?
Лабы в них довгі, видно.
Ні, дорогенькі, ні, ні, Юре, там тоже люди хочуть мати дітей.
там у нас у зимі май студено,
А, і там такі.
Куме, та підеме мы, куме, йдеме в теплі краї.
Ну, йдіть, вже сьте ся наробили, та йдім мало, ну.
Кошарку.
Йдеме.